У сучасному світі ми розуміємо, наскільки нам потрібно бути енергонезалежними. Це майже як мати мобільний телефон. І якщо ви слідкуєте за новинками енергонезалежних систем, то в сьогоднішньому відео буде одна з дуже популярних і важливих тем. Сьогодні у нас на огляді EcoFlow Delta 3 Plus. А чому саме плюс, якраз буде в сьогоднішньому відео. Тому ставте лайк одразу, підписуйтесь на канал та давайте будемо дивитися, що ж саме тут з плюсу є у цій станції. Хочеться дуже багато сказати про цю станцію, чому їх стало аж три різноманітних моделі. Тобто ми знаємо, що у Delta є версія 3+, 3 Pro і просто звичайна. В принципі, ми вже зняли про прошку, можете подивитися, посилання буде в описі. Дуже цікаве відео, воно потужне і розказує, що можна взагалі з цією величезною станцією робити. Сьогодні у нас на огляді, мені здається, одна з оптимальніших систем для і бізнесу, для відпочинку і для будинку. Тобто, в принципі, будинок, квартира, неважливо, я маю на увазі для оселі. В першу чергу, що змінилося? Давайте поговоримо про те, наскільки вони молодці, що зробили дуже корисні речі. В першу чергу, вони прибрали бокові підключення. Це прям must have, тому що коли ви попередню версію Дельти намагалися поставити десь в шухляду, кудись сунути, сховати, щоб, по-перше, вона і шумна, і з неї все стерчить в різні сторони, це нікому не подобалось. Ну, це було незручно. В цій версії все набагато простіше. Підключаємо дріт від 220 з однієї сторони, з іншої сторони підключаємо вже наші пристрої. Це зручно, вона таким чином буде виглядати як класичний блок живлення, тобто 220 і вихід на пристрій. Також вона має UPS, по суті, як і попередня версія, про яку дуже мало хтось взагалі згадував, але це важливий елемент. Ми вже за декілька років зрозуміли, що UPS – це один з найважливіших елементів в зарядних станціях. Що таке UPS, хто не знає? Це коли ми можемо підключити пристрій одразу до виходу зарядної станції, підключити зарядну станцію до 220 і не взагалі не турбуватися, чи буде там щось автоматично перемикатися. Ми не бігаємо, не шукаємо, що там нам треба ставити виделку в виделку, потім щось згоріло, віддаємо на сервіс і тому подібне. Все, забули. Тут набагато все простіше. Підключаємо до 220, забираємо стільки, скільки нам треба на наші зарядні пристрої, ну, відштовхуючись від характеристик станції, зрозуміло. Тобто, якщо раптом вимикається світло, автоматично переходить. Дуже крута станція для автівок. Зараз я бачу, що більше клієнтів до нас звертається саме для того, щоб встановити цю систему в авто. Це може бути і автобудинки, і може бути просто бізнес, коли, наприклад, просто потрібно бути зручним. Тобто звичайного прикурювача в авто не завжди вистачає, та й в принципі не все підключиш. Багато хто підключає старлінки, багато хто підключає комп'ютери, хто в дальні подорожі десь пересувається. Та і в принципі нашим хлопцям на фронті також такі системи дуже зручно підключати зарядки для дронів, зарядки для рації, зарядки для тих самих старлінків або на авто, або просто звичайної версії. І ця станція якраз таки стає в нагоді. Чому саме ця? Тому що вона має приставку плюс, про яку ми ще поговоримо. Тому що звичайна версія Ну, якраз таки в цьому випадку не так сильно допоможе. Ну і в принципі вона стала більш тихшою. Як ви бачите, немає ніяких кулерів. Тобто у неї немає не звідси, не звідси ніяких отворів, які будуть нам ганяти або повітря, або ще щось. Плюс захист, по суті, від людей, які не сильно думають про свою безпеку. Чому? Тому що, як ви бачите, ручку зроблено таким чином, щоб повітря ми не могли ніяк закрити. Ми не можемо присунути навіть до шухляди і закрити отвори для охолодження. Це величезний плюс. І вона стала менш шумною. Вона практично її не чутно, що дає нам велику можливість спокійно спати, коли вона працює. Так як ми вже сказали, що УПС – це важливий елемент. Поставили станцію, підключили комп'ютер в обробці відео, наприклад, або ще щось, і абсолютно спокійно відпочиваємо. В режимі UPS система буде перемикатися за 10 мілісекунд, що дуже важливо для чутливої техніки. Також, якщо у нас в мережі 220 відсутнє, або, наприклад, у нас мережа не досягнула 175 вольт, то у нас система буде працювати від акумулятора. Тобто, в принципі, це також є захистом для чутливої техніки. Також, як ви бачите, що я і казав на початку відео, вони винесли все це на передню частину, що стало дуже зручним, тому що ви можете абсолютно спокійно поставити безперебійник десь, сховати під стіл, він буде приблизно виглядати як системний блок комп'ютера, і тут ми маємо абсолютно всі виходи для заряджання наших пристроїв. Є дві розетки, точніше чотири розетки 220-230 вольт. Також у нас є два USB-C. Тепер поговоримо якраз таки про відмінності. Відмінності Delta3Plus від Delta 3 просто. Ці USB-C роз'єми, вони мають потужність 70 Вт, тобто разом 140 Вт. Це дуже важливо, наприклад, для того, щоб підключити Starlink. Якщо у вас забити, наприклад, всі 220 розетки 220, ви можете підключити Starlink і заряджати, наприклад, саме від USB-C або від звичайної зарядки Fast Charge з потужністю по 36 Вт. У звичайній версії, у Delta 3 просто, у нас буде, до речі, наступне відео про ці моделі саме з Delta 3. Вони мають потужність по 50 Вт і мають потужність по 18 Вт, якщо ми говоримо про USB-A. Це зручно для того, щоб, по-перше, швидше заряджати наші пристрої і для того, щоб підключати пристрої, які потребують більшої потужності. Тепер поговоримо про задню частину системи. На задній частині, як ви бачите, у нас розміщується, по суті, відсік для заряджання нашої станції. І знову ж таки повертаємось до відмінності системи саме з приставкою плюс. В звичайній Delta 3 у нас є можливість підключити сонячну панель потужністю до 500 Вт лише одну і заряджати 500 ваттним сонцем, по суті, достатньо довго.
Або ми можемо підключити дві панелі і заряджати 1000 Вт, і таким чином зарядити менше, ніж за годину. Тобто приблизно 56 хвилин у нас буде заряджатися наша станція. Також у нас є роз'єм, який раніше ховався збоку для підключення акумулятора або додаткового контролера. І хочу сказати, що розширити нашу систему можна до 5 кВт. Тобто, по суті, у нас 1 кВт запас акумуляторів тут присутній, і плюс ще 4 можна підключити. Це великий плюс, і це те, що відрізняє, в принципі, Delta 3 і попередні версії, і, в принципі, інші станції, тому що ця станція може дійсно розширитись до великої потужної системи. Видає, до речі, ми не згадували це раніше, видає ця система 1800, точніше 1,8 кВт, 1800 Вт у звичайному режимі, а у X-Boost короткостроково 3600, тобто 3,5 кВт може віддати. Це прям вау. Насправді для бізнесу або для квартири будинку цього більше ніж достатньо, тому що я знову ж таки закликаю, якщо ви розумієте, що у вас відключення світла там прогнозоване, то ви можете підготуватися. Тобто все, що вам необхідно запустити раніше до відключення, а потім користуватися саме такою зарядною станцією. І навіть якщо у вас є Delta 2, то, можливо, я б навіть подумав про те, щоб продати Delta 2 і купити цю, тому що вона дійсно більш потужніша. Я не кажу про дизайн, вона більш зручніша і резерву акумуляторів вистачить на 1000 циклів більше. Тобто у попередній Дельті 3000 циклів, у цій 4000 циклів. Навіть якщо ви використали там якусь половину, то за допомогою цієї станції, ми збільшуємо на 1000 циклів, ніж попередню версію. Це круто. Тобто акумулятори тут стали з іншими елементами і стали більш живучі. Це великий плюс. Також у нас є можливість запустити, використати точніше, добре схований прикурювач. Добре схований прикурювач і, звичайно, роз'єм 12 вольт, який, по суті, присутній у більшості систем відеоспостереження, у більшості роутерів. Тобто, звичайний вихід 12 вольт – це 55-21. Ось, по суті, і все. Також, як ми пам'ятаємо, у новому дизайні вони почали ховати ось такі от кришки в сам корпус. Це зручно, я не можу сказати, що це щось таке прям вау, тому що ми розуміємо, що такі станції ми в першу чергу обираємо саме за рахунок того, з чого вона складається і що вона нам може дати. А хочу сказати, що Delta 3, в відмінності від Delta 2, може дати достатньо велику кількість плюсів. Плюс ще й з приставкою плюс вона буде більш швидше заряджатися, буде віддавати на пристрой більше напруги. І, як ви розумієте, якщо ми, наприклад, говоримо про те, що ми кудись поспішаємо, нам треба зарядити, наприклад, ноутбук, телефон, що у сучасному світі 100% багато людей цим користуються. Ну, я особисто так 100%, мені треба швидко зарядити телефон, бо в мене немає багато часу сидіти на одному місці. І ця станція це дозволить зробити, якщо у нас, наприклад, не буде світла. Подивимось тепер, що у нас іде в комплекті. Я думаю, тут комплект стандартний, нічого там сильно він нас не здивує.
Є 5521, 5521, це класичний роз'єм, тобто ми підключаємо сюди і далі можемо підключити до роутера, відеореєстратора, не знаю, систему безпеки можна заживити, ну, без питань. Потім у нас є класичний дріт, але хочу нагадати, що якщо раптом ви загубили цей дріт, то, будь ласка, користуйтесь тільки якісними, тобто купуйте сертифіковані дроти для зарядки станції. Тому що якщо ви купите десь китайський дріт, і він буде, наприклад, більш тонкіший, меншого січення, більш тонкіший, то ви його просто можете спалити і призвести до пожежі. Цього не варто робити. І є дуже зручний дріт для заряджання. Це, по суті, дріт для підключення до авто. Тобто, як ви бачите, позаду є вихід X60, який дозволяє нам підключити одразу на прикурювач. І таким чином можна і заряджати в авто. Наприклад, ви кудись їдете у відрядження. Вам треба швидко зарядитись, тому що ви не знаєте, ви приїдете і буде світло, не буде світла, тобто 220 буде присутній чи ні. Поставили на зарядку в авто, вона зарядилася, наприклад, там за 2-3 години, поки ви доїхали до місця вашого перебування, і у вас в будь-якому випадку буде вже якийсь елемент живлення для того, щоб ви могли поспілкуватися, мінімально поїсти, розігріти там, наприклад, їжу, зробити каву і тому подібне, тому що цю систему можна використовувати, вона достатньо потужна для таких речей. Як кажуть, якщо система працює, то не варто їй заважати. Наша мікрохвильова зовнішній вид втратила, але вона працює і функціонує. І для дуже багатьох клієнтів це ключовий момент. Тобто, щоб в момент відключення світла можна було розігріти їжу для себе, дітей, тварини і тому подібне. Давайте перевіряти. Як ви бачите, наша система абсолютно спокійно з цим справляється. Причому, як ви бачите, потужність нашої мікрохвильової 1252 Вт. Я думаю, що більш сучасні мікрохвильовки вже мають менше споживають, тому що ця достатньо старенька і споживає вона достатньо велику кількість енергії. Тому тест пройшло. Я думаю, що ця система абсолютно спокійно справиться з бізнесом, з будинком, квартирою і дуже комфортно себе зарекомендує в будинках на колесах або на відпочинку. І навіть з судочками ми пішли їсти. Я нагадую, що у наступних відео ми будемо знімати про Delta 3, тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, ставте лайк цьому відео. Смачного і до зустрічі!